Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ну що ж, триває у мене на каналі моя ліхтарна епопея. Різні ліхтарі потрапляють до моїх рук, я їх тестую, з ними гуляю, ними граюсь. Ну і потім вже вам розповідаю про свої враження, про той чи інший ліхтар, яким я користувався. А вам вже робити висновки, купувати такий ліхтар чи не купувати, потрібен вам він чи не потрібен. Тобто нікого я не змушую нічого купувати, так би мовити. І сьогодні у нас на огляді черговий ліхтар, який вже у мене тиждень, це Wurkkos TS25. Фантастичний флудер на управлінні Anduril 2, зручний і, напевно, як на мене, найкращий EDC ліхтар. Це перший ліхтар в моєму житті на елементі живлення 21700. До цього у мене були ліхтарі з моїм улюбленим форматом літій 14500, 18650, а ось 21700 таке у мене вперше. Ну і враження фантастично позитивні. По-перше, чому я вважаю, що це, напевно, найкращий EDC-шник в наш нелегкий час? Ну, тому що він не тільки як ліхтар, який може довго і потужно світити, а ліхтар, який має функцію Powerbank. Розумієте? Для цього достатньо придбати дріт Type-C, Type-C і просто заряджати мобільний телефон. 5000 махів має цей акум. Це цілком достатньо, щоб зарядити телефон, ну, мінімум, скажімо, на 60-70% і ще залишиться в ліхтарі довго і потужно посвітити. Це перший варіант. По-друге, він зручний. Він зручний, зручно тримати в руках, магнітна хвостокришка, зручна кліпса, хоч і подвійна, але, чесно кажучи, на кашкет би я його б не вішав би, тому що він такий важкуватий. Управління Anduril 2. Купу можна багато чого цікавого виставляти. Ну, класна забава і класний ліхтар. Зручний, такий, знаєте, брутально стильний. Його вага 156 грамів. Якщо порівняти з народним Sofirn SK18, можете побачити, які різниці, але потужність у Вуркоса набагато-набагато більша.
Це все по зовнішнім характеристикам. А більш детальні характеристики ви можете подивитись, просто загуглити Wurkkos TS25. Це просто ділюсь враженням. Система Anduril. Система управління саме Anduril 2. В мене є ліхтар на Anduril 2. Це ось такий Wurkkos TS10, він вже був у мене на огляді. Це мій домашній ліхтар, який я періодично беру з собою на вулицю. Але переважно він в мене вдома як нічник працює. Я їм дуже-дуже задоволений, особливо ось з такою насадкою. Система Anduril 2 насправді, це цікава система, але до неї важко звикати. Ну, принаймні, мені було важко звикати, кілька місяців на це пішло. Ну і тим паче, що цей же ж ліхтар не був у мене основним. Тому я роздрукував ось таку от схему, хоча вибачаю, що вона на російській мові. І періодично дивлюся, тому що я іноді забуваю, як робити ті чи інші налаштування. Так, звичайно, можна користуватися найпростішими функціями, просто як ліхтарем. Ось ці функції. Увімкнув, вимкнув, там, я не знаю, 4 рази натиснув, заблокував. Але ж мені подобається саме ось ця от версія. Тобто не лякайтесь, якщо ви бачите це в перший раз. В принципі, в цьому легко розібратися. Але все ж таки, якщо ви плануєте і надалі користуватися Anduril 2, то треба <clears throat> її роздрукувати і періодично, якщо забуваєте, підглядати в цю шпаргалку. Далі, система AUX тут набагато прикольніша, ніж на звичайному Wurkkos TS10. Якщо на Wurkkos TS10 такого формату в латуні або в міді, або там, наприклад, в чорному кольорі, чи там, я не знаю, в зеленому, можна обрати лише одну, там або помаранчевий, або акваблю, або червоний, або зелений. Так? Ну, у мене помаранчевий варіант. То тут таких 7 підсвіток. Але немає, на жаль, помаранчевого кольору. На жаль, чомусь так виробник зробив, що немає мого улюбленого помаранчевого кольору. Є зелений, є синій, є акваблю, є червоний, є жовтий, є рожевий. Взагалі тут можна там будь-яку систему використовувати, таку собі, знаєте, міні-дискотеку зробити вдома, але помаранчевого, на жаль, немає.
Так, забув ще сказати про температуру світла 5000 кельвінів. І можна обрати два діоди. Один з двох діодів, вибачте, або Samsung LH351D, або Nichia 519A. Цей ліхтар, у нього діод Samsung LH351D. В ньому 8 режимів. 8. Від одного люмена до турбопихалки на 4000 люмен. 4000 люмен недовго можна світити, звичайно. Ну, виробник заявляє, що десь приблизно 2 години, хоча навряд чи, чесно кажучи. Але він дуже сильно гріється на такій потужності. Тому світанули, подивилися кілька секунд, що там, як там, і треба вимикати. Але тим не менше можна світити на 1000 люмен, на 1800 люмен, він вже не так гріється сильно, як на 4000 люмен. Ну, принаймні на цій версії. Ну, що можна сказати? Вмикається, вимикається, AUX можна виставляти, ну, я не знаю, там, на кілька годин. До речі, в такому режимі, ну, давайте я просто вимкну світло на телефоні. Ось в такому режимі, з таким зеленим ауксом, да будь-яким ауксом, він може світити, ну, більше місяця. Цей Wurkkos TS10 з таким помаранчевим. Ну так, на екрані він більше як червоний, але, повірте мені, це дуже-дуже приємний помаранчевий колір. Він може світити десь приблизно, ну, тижні два, напевно. Ну, можливо, 17 днів максимум. Давайте зараз будемо, так би мовити, перевіряти його потужність. Просто я вам продемонструю усі режими, як вони світять. На вулицю ми не підемо, це буду робити я саме зараз. Тому просто повірте мені, <laughs> так би мовити, своїм очам, як він світить. Так, багато хто жартує, що я свічу в руку, але так мені зручно оглядати ті ліхтарі, які є у мене в наявності. Ну що ж, поїхали. Давайте почнемо з режиму в 1 люмен. Ось він. Це режим 1 люмен. В такому режимі, я не знаю, можна світити, ну, місяць точно. Цього цілком достатньо, аби просто виживати і економити акум. Далі режим 18 люмен. Наступний йде. Ну, це вже більш потужно. Як бачимо. Ну, що можна покласти? Давайте ось цей ліхтар покладемо, заблокуємо його, ну і щоб можна було бачити, так?
Це режим в нас 18 люмен. Далі третій режим 60 люмен. Якщо на режимі 18 люмен він може світити 96 годин, то на режимі 60 люмен він світить 27 годин. Четвертий режим 130 люмен. 11 годин. 130 люмен – це найбільше, так би мовити, комфортне світло, щоб, ну, просто світити собі під ноги і щоб вам зручно було гуляти по вулиці. Далі, наступний режим, більш потужний вже, це п'ятий режим, 480 люмен. О, вибачаюсь. Ось, 480 люмен. 4,5 години він може так світити. Наступний режим, шостий, 1050 люмен. 3,5 години. Ось, як чудово. Сьомий режим 1800 люмен. Ну це вже взагалі пів вулиці можна освітити з такою потужністю. І максимальний турборежим 4000 люмен. Ну ось якось так. Я ж кажу, на максимальному режимі голова гріється і вже незручно його тримати. Тому вимикаємо. Тому вимикаємо. Так. Найнижчий режим. Режим блокування – це 4 рази треба натиснути на нього. 1, 2, 3, 4. Все, він заблокований. Коли він заблокований, <clears throat> то можна, натиснувши одного разу на кнопку, можна ось такий мунлайтик вимкнути, а два рази можна більш потужний мунлайт. Ну і щось роздивитись. Але батарейка, акум не розряджатиметься. Ну і далі можна вмикати, теж 4 рази вмикаємо. У нас зелений AUX. Чому зелений? Ну, тому що людина, яка мені на огляд дала цей ліхтар, попросила, щоб я його налаштував і зробив тут зелений AUX. Найбільше, що мені подобається в системі Anduril, Anduril 2, те, що можна виставляти будь-який AUX, так, і можна там режим, скільки має світити цей AUX, можна там на 20 хвилин, на годину, там, я не знаю, на кілька діб можна, так би мовити, виставити цей режим. Можна Виставити режим, коли ліхтар має самозаблокуватись, так би мовити. Можна подивитися, який заряд залишився. А мій, до речі, найулюбленіший – це режим свічки. Зараз просто продемонструю, як це воно красиво виглядає. З виключеного режиму тричі треба нажати на кнопку і натиснути на неї. 1, 2, 3, 4. Ні. Вибачаюсь, 1, 2, 3. До цього ще треба звикнути. 1, 2, 3. Все. Свічка в нас, так би мовити, світить. Ну, давайте просто я вимкну зараз світло на телефоні, щоб продемонструвати вам, як це все працює. Ось як бачимо, таке враження, що реально горить свічка. Можна більш потужне світло зробити. Можна взагалі на нього, знаєте, ось таку насадочку встановити. Ну, ця насадка на нього не підходить, але впіхнути не впіхуємо, в принципі, можна. Можна просто взяти більш потужну, так би мовити, більш широку, більш ширшу. Ну, попросити виробника, щоб коли будете замовляти на AliExpress, щоб він поклав цей дифузор. І романтична, так би мовити, вечеря або романтичний настрій з таким світлом вам забезпечений. Ну, в принципі, все. Цього досить. Ви, напевно, зрозуміли. Важко надягається цей дифузор. Цей дифузор, в принципі, я більше брав же для Sofirn SK18, але ще раз кажу, якщо вам потрібен дифузор, то, в принципі, його треба більш ширшим купити, подивитись на AliExpress опис, на які ліхтарі він підходить. І можна підібрати. Висновки. Ще раз повторюсь, гарний, потужний флудер. Вага 156 грам. Sofirn це там 106 грам. Тобто різниця 50 грам, але тут у нас система Anduril 2, 5000 кельвінів світлодіод, можливість використовувати як Powerbank, як бачимо. Класний EDC варік, який може світити довго і потужно завдяки потужному акуму. Зручний, Зрозуміла система керування, до якої ще треба звикнути, до речі. Ну і в принципі, як на мене, якщо є бажання спробувати щось нове, чому б і ні? Wurkkos TS25. Задоволений я цим ліхтарем. На огляд мені надав його наш модороб Іван, який також захопився темою ліхтарів. Тому ті ліхтарі, які в нього є, я буду періодично брати на огляд, щоб говорити і розповідати про свої враження. Отже, обов'язково, якщо є бажання, ціна, ну, щось там плюс-мінус 1000 гривень, а на різних розпродажах, так, на AliExpress можна навіть там взяти трошки дешевше, використовуючи там різноманітні купони, знижки. Тому, ну, я ж кажу, середня ціна 1000 гривень. І ви отримуєте потужний флудер, ну, з яким вам буде зручно і комфортно. І світанути, так би мовити, на 4000 люмен. Це буде дійсно потужно. Ну, пів вулиці ви точно зможете освітити. Так що, друзі, ось такі враження про такий ліхтар. Дякую всім за увагу. Дякую, що підписуєтесь, дивитесь канал. Все буде добре, все буде Україна. Ми переможемо, віримо в Господа Бога і в Збройні Сили України, друзі. Тому що Збройні Сили України переможуть російського ворога. Все, дякую всім за увагу, на все добре. Попереду ще огляд на не менш цікаві ліхтарі. Так що залишайтеся і підписуйтеся на канал. Всім па-па!